Там гуляє безліч сценаріїв, та? Тобто одні розповідають історію, що а давайте ми зараз швидко перепишемо Конституцію, там по-іншому викрутимо, там проведемо вибори в військовий час. Інші кажуть, давайте ми на час виборів на один день е, зупинимо військовий стан в державі і війну, проголосуємо і там далі будемо якось працювати. Їх не знічує нічого. Насправді вони вже мають свій досвід дев'ятнадцятого року ламання всіх правил, законів і процедур через коліно. До чого це привело, ми зараз всі бачимо. Тобто ці всі хіхоньки, хахоньки, хуже не буде закінчення епохи бідності привело до того, що ми втратили дуже багато в економіці в дев'ятнадцятому-двадцятому році, ми втратили дуже багато, в тому числі і людей під час пандемії, і ми в кращому випадку проспали початок війни. Не хочу думати про гірший випадок, хоча насправді у мене є багато доказів того, що це було не випадково просипання чи недогляд, який за цією історією. Тут, на жаль, було багато чинників, і Баканов лише один із них, який це все зробив. Тому я все-таки е, дуже би хотів, щоб е, на Банковій оцінили, оцінили реальність і серйозність загрози. Бо оці всі ігрища в політику, розповідання людям якихось красивих ілюзорних картинок, які не мають нічого спільного з реальністю, приведе нас до ще одного холодного душу. От нам розповідали півтора року, що ми перемагаємо, за два-три тижні ми вже в Москві, і Росія впала, і раптом виявилося, що Росія, можливо, сильніша навіть, аніж була до того. А ми не демонструємо суттєвого прогресу. Не Збройні сили якраз, тут все окей. Але, власне, економіка, українська політика, вона повністю програла внутрішній порядок денний, переходу на воєнну економіку, повністю програла зовнішню політику. Ну, от згадайте оці всі блискучі поїздки, виступи, аплодування, повні зали, сенатори, конгресменів, народ, депутатів різних рівнів. Де це все зараз? Цього немає. Бо комусь здавалося, що це все навічно, а виявилося, що це все дуже короткий період часу, і насправді е, цей статус лідера світу чи найвеличнішого лідера світу, е, це не було заслужено, це дали авансом. І не одній особі, а всій нації. Ви знаєте, в мене зараз немає там багато можливості брати участь у політичних тусовках, та, але в мене дуже багато є е, можливості спілкування з людьми, які є зі мною в бригаді, з інших підрозділів, звичайними людьми на вулицях, коли ми там ремонтуємо ці наші роздовбані старі корчі, що нам подарували волонтери, дякую величезно за це. І там багато інших речей. І е, люди, вони мають прості емоції щодо політиків, так? Е, вони вважають проблемою і основою всіх бід саме Зеленського.
Бо хтось в ньому бачив надію, хтось в ньому хотів бачити якісь сподівання, хтось просто вірив, що от якщо прийде нове, то буде точно краще за старе. Бодай через те, що там не здатно робити ті старі речі, які вже старі робили. А тепер суцільне розчарування. І тут немає питання, пов'язаного з війною. Люди мовчать тільки тому, що війна йде. Люди не критикують президента тільки тому, що ворог наступає на Україну. Але повірте мені, коли війна завершиться, то оці всі рейтинги підтримки в там сімдесят відсотків чи п'ятдесят відсотків, сорок відсотків, ті, що я чую, то публікують різні соціальні аген-, агенції, вони перетворяться в кращому випадку в п'ять-десять відсотків. І це ще дуже, коли дуже пощастить. І, можливо, це теж вони розуміють. Можливо, вони теж хочуть якось унеможливити цей сценарій. Але проблема, якими методами вони хочуть це зробити і роблять зараз. Затикання роту опозиції, ну, це викликає ще гіршу реакцію суспільства. Е, монополізація медійного середовища. Ну, люди ж на дурні переходять там чи в телеграм-канали, які не належать росіянам, чи, на, на превеликий жаль, чи якісь інші засоби комунікації комунікують бодай між собою. Е, закручування гайок, ну, це теж жодного ефекту не дасть. А можна було зробити дуже просто. Призначити фахову команду, переформатувати повністю уряд, дати всі економічні свободи, які можливі бізнесу, і покласти з нього так само соціальну відповідальність за те, що відбувається на фронті. Є маса речей, які було просто зробити, але вирішили зробити так, як хочеться. А як хочеться, воно приводить завжди або до термінової втечі, або до в'язниці. Ну, ви знаєте, це як така... Добре, не, не буду проводити цю аналогію, хоча вона насправді дуже влучна. Але е, ви помітили, що перетворився дев'яносто п'ятий квартал? Це вже навіть не шоу Бенні Хілла. Це десь такий Петра, Петросян, чи як вони там називали свого колегу-коміка в Російській Федерації. Е, це реально збіговисько старих дідів і тіток, які ліплять якісь там, як їм здається, масні жарти на ту чи іншу тематику. Але це точно не той вже умовно веселий дев'яносто п'ятий квартал, який там комусь сподобався, де молоді хлопці і дівчата жартували, кепкували, зловтішалися із політики, навіть з власної держави. Тобто вони всі раптом вийшли такими олдскульними та е, поза нинішнім часом. Чи це погано, чи це добре? Ну, ми всі старішаємо, і я в тому числі, так, тільки жінки молодші. Але е, для Зеленського це так само його особиста катастрофа.
Бо тим інструментарієм, яким він йшов до влади, зокрема через новизну, через гумор, через е, публічну привабливість, він же не зможе зайти другий раз. Він навіть втриматися не зможе. Чому випускають дев'яносто п'ятий квартал? Тому що воно все йде так по накату. Та? От вони були, вони виконували свою функцію, спершу співали про Гонтарєву, її згорілу хату, потім там жартували перед тим з Порошенка, з Ющенка, там, з Омеляна, ну, байдуже, окей. Але тепер вони не, змо-, не сміють і бояться жартувати з Зеленського. Вони можуть пожартувати з біженців з Скадовська. Вони можуть пожартувати з біженців з якогось іншого міста, чи з Заходу, який там не такий, чи, чи сякий. Ось і все. А людям від цього не, не смішно, тому що я думаю, що більше половина України зараз це біженці, в тому чи іншому сенсі. Третина воює чи залучена до війська в прямому сенсі. І є відсотків два населення, які вдають, що все зашибісь, що все хорошо. Ну, бо їм дійсно добре. Вони купують дорогі автомобілі, вони купують елітну нерухомість, вони живуть прекрасно по цих всіх бохо і інших ресторанах, де з ними полює Михайло Ткач. У них все склалося, але це щастя, воно дуже тимчасове. Янукович теж був фартовим.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.